Друзі, тільки що <clears throat> знімав ролик для вас про планову заміну маток. Ну і відповідно почали ми відбирати цих маточок для того, щоб вечором підсадити їх їм молодих. І прийшли до сімейки, яка в нас працювала батьківською сім'єю. Це матка еф один Трозик десять сімдесят п'ять. Вона працювала батьківською сім'єю вже другий сезон у нас. О, і побачили, що вони не, не чекали нашого приходу для того, щоб заміняти, а поміняли собі самі матку. І буквально ми підняли чотири рамки, побачили, дві рамки підняли, побачили маточник, з якого вийшла матка. Ну і підняли ще дві рамки, зразу віднайшли маток. І це от де наша бабулька з, вже з, з потріпаними крилами. Їй вже мітка з, стерлася повністю. Ну, я знаю, що ця матка ще з синьою міткою була. Ну, це стара маточка, вона ще ходить, працює. Тут є ще розпліт різновіковий, закритий, відкритий. О, а буквально на слідуючій рамці, одною рукою мені незручно, постараюся вам показати. А ми залишаємо цю матку так, як вона є. Ну, можливо, ми вже її згубили. Вона могла вже десь перебазуватися. А, ні, ондо. Ходить молода матка. Гарна, крупна. Ну, на вигляд вона вже і, напевно, і плідна. Бо вона така досить таки вже порядних розмірів. Ну, ми залишаємо її тут. Також. Ну і зараз ще зразу от піднесу ще цю рамочку.
Ну, а так, друзі, виглядає маточник тихої заміни. Ондо один по центрі рамку, вони знайшли собі таке місце, там якась була дірка в рамці. І з ось цього маточника вийшла оця матка, яку я вам тільки що показував. Ну, наразі ми залишаємо все як є, без змін, нікого не забираємо, нікого не анульовуємо. Нехай вони собі там самі. Всім добра.